І зараз ви в нашому просторі цінності, який об'єднує, ну, ініціативних людей, громадськість, творчих людей. Він багатозоновий. Сюди приходять діти, школярі, сюди приходять студенти, сюди приходять народні артисти, сюди приходять відомі художники. А є такі, от як ця картина, наприклад. От щоб ви зрозуміли, її намалювала жінка, яка вперше взяла пензля, коли почалася війна. І це була її релаксація, вона таким чином відновлювалась. Сюди приходять мами наших захисників, хто зник безвісті, чиї діти знаходяться в полоні, сюди приходять наші військові, які перебувають на реабілітації. Тут кожного дня вирує якесь життя, і ми постійно просто глибше пізнаємо культуру України. Але ще найбільша цікавинка цього центру в чому? Він зроблений виключно за кошти громадськості, але всі добрі справи, які тут відбуваються, і я, от користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто це відвідує, вони стають основою якоїсь іншої доброї справи. Він продукує. Ти прийшов до нас, щось нове дізнався, зрозумів, ми тебе зробили багатшим в українській культурі, просвітництві, а ти разом з нами зробив якусь хорошу справу. І це перша така локація.